Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готую дуже смачний і дуже простий рецепт з капусти. У мене на городі поспіла капуста, вона вже псується, я вирішила її законсервувати, зробити з неї салатик. Він дуже простий, знаєте, як кажуть, простий як двері. Мені треба 5 кг капусти, по кілограму цибулі й моркви, цибульку півкільцями, моркву на терці для бурячка. Зараз все це змішую у великій посудині. Додаю сіль, цукор, оцет і олію, і воно маринується 2 години. Гляньте, яка красота виходить. Значить, всі точні інгредієнти я напишу в описі під відео і в першому коментарі, тому що, я так зрозуміла, не всі вміють відкривати опис відео. Скільки точно солі, цукру, оцту і соняшникової олійки. Все, друзі, ця красота зараз маринується 2 годинки і будемо тушкувати. Тушкувати 40 хвилин. Так, друзі, 40 хвилин пройшло, капустка наша гарно втушилася, вона така сухенька, якраз годиться для пиріжків, вареничків, як самостійна закусочка. До гарнірчику буде дуже смачно. У мене є ось така штучка, нею дуже зручно, нічого не випадає, не розпадається, баночки стерильні, все. Будемо розложувати. Так, друзі, ось така смакота вийшла, вона вже в баночках. Рецепт, нагадую, дуже простий, дуже швидкий, дуже класний. Це у нас ідеальна просто капуста на вареники, на пиріжки, на картопельку овочеве рагу я роблю із неї так само. Зробили зажарочку, кинули капустку, туди трошки картошечки, виходить дуже смачне овочеве рагу, можна до кашки якоїсь, можна просто їсти. Якщо ви берете на вареники чи пиріжки, трошки на друшлячок, щоб олійка стекла і все, вона сухенька, гарненька, смачненька, ідеальний смак. У мене вийшло 6 півлітрових баночок і 1 літрова, або 4 би літрових вийшло. Ну, хто куди любить, в які тари фасувати, як то кажеться. Так що, друзі, робіть це дуже смачно, дуже швидко, дуже економить час і дуже просто. Всім смачного!